Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Сьогодні я запрошую до себе на консультацію Терезів. Терези, ваш гороскоп на листопад, хоч трошечки з запізненням, але мені здається, що саме час. Ну що, поїхали? Але за цю інформацію ти маєш відкупитися. Отже, тобі потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде твоєю вдячністю. Ну що, Терези, поїхали! Дивимося на ваш гороскоп на листопад, що чекає. Терези, одразу кажу, листопад несе дуже багато руйнацій. Це, в принципі, для вас дуже гарний початок для того, щоб здихатися від всього, що не потрібно. Одразу вам кажу, одразу. Тому, якщо ви хочете в своє життя нарешті принести щось дуже позитивне, щось яскраве, листопад вам допомогу. Тому що саме в цей місяць несеться дуже багато позитивних планет. І я вам більше скажу, що дуже багато ви будете і в місяці е, по гороскопу. Ну, коротше кажучи, це ваш місяць, але він важкий. Він місяць трансформації, місяць багато думок і тому подібне. Тому для вас найкраще зараз думати, що ви хочете для свого життя, як ви хочете це побудувати. Тому зараз плануйте, зараз у вас є час правильно спланувати, тому що грудень забере. Це треба зараз робити, все спланувати зараз, а грудень забере все негативне. Тобто зараз, можна так сказати, зараз ми плануємо в листопаді, хоча також листопад, він такий трансформаційний для вас буде. Але в будь-якому випадку давайте дивитися на загальний гороскоп, що чекає. Отже, двійка пентаклів. Перше, зараз потрібно зрозуміти, в яку сторону ви рухаєтесь в фінансовому плані. Саме двійка пентаклів, вона дуже чітко і гармонійно говорить вам про це, натякаючи на те, що зараз вам потрібно визначитися, куди рухатися по своєму життю. Ви хочете рухатися прямо, ви хочете рухатися там назад, ви куди ви рухаєтесь взагалі? Інакше не буде нормального, енергетичного у вас взагалі ніякого стану, якщо ви не зміните взагалі в вашому житті нічого. Дуже велика проблема є у вас із-за того, що ви дуже-дуже затягнули з цим питанням.
Я розумію, що деяким дуже подобається їх робота, але в більшості, в більшості, якщо вам потрапило це відео, це вам такий знак в тому, що, на жаль, те, що ви хочете по своєму життю, воно не приносить вам е, е, задоволення от даний момент. А, а ви хочете щось зовсім інше, ви хочете якусь нову, нову енергію, нову свіжу енергію, і вона, на жаль, застоюється. І тому виходить, що те, що ви хочете, воно трошечки не те. І ви, можна так сказати, з цим якимсь чином змирилися. Далі, десятка пентаклів. Бачите, як цікаво? Ось тут говорить про енергію. Тому що вам в листопаді дадуть дуже багато фінансової енергії. Я вам заздрю, чесно, але я не заздрю тим, хто не зробить дуже важливі кроки нас, до, до свого майбутнього. А це саме в першу чергу ви повинні зрозуміти, що вам потрібно, куди вам ці фінанси вкладати. Зараз обов'язково треба вкладати в себе, в свою зовнішність, в своє навчання, в свої якісь курси і тому подібне, переродження, вкладати в свій бізнес якомога більше, вкладатись в піар, вкладатись в соціальні мережі, для того, щоб вас почули, для того, щоб вас побачили. Терези, ви постійно звішуєте. Ну, насправді, ось бачите, ось якщо ви подивитесь на двійку, ось зараз так, отак, оп, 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 ні, ось, ось так. Якщо ви подивитесь на двійку пентаклів, вона буде дуже схожа вам, до речі, на Терези. Розумієте? Дуже схожа на Терези. Тому в тому то і проблема, що ви постійно сумніваєтесь, що вам з цим робити. Тому зараз зупиніться і почніть працювати над собою. Третя карта – десятка кубків. Вона символізує ще й і класну енергію сімейну. Ну, про це ми зараз будемо говорити згодом, але хочу резюмувати це все те, що зараз я на даний час побачив. Те, що вам зараз дадуть і активну енергію фінансову, і а, енергію дуже класну і для родини, але використовуйте цю енергію правильно. Зрозумійте, що вам дійсно потрібно для вашого життя, а що категорично вас знищує, що категорично руйнує вас як людину, руйнує вас як особистість і, і, і не дає вам реалізовуватися далі. Кохані Терези – це, звісно, постійні качелі. Не можете ви, ось ви природно не можете себе якимсь чином стримувати, не можете. У вас постійно якісь переживання, постійно якісь проблеми, ви постійно про щось думаєте, постійно кудись себе направляєте і не знаєте, що вам, яка людина, чи підходить вам ця людина, чи не підходить. В цьому є дуже велика проблема. Чому? Тому що ваша, взагалі, ваш іспит по життю – це впоратися з рівновагою ваших думок і ваших почуттів. Тому що думки можуть вам казати, він зраджує вам, А ваше серце каже, ні, я йому довіряю. Тому подумайте, кого ви хочете слухати, ваше серце чи ваші думки. Далі, дивимося. І так, для багатьох саме терезів четвірка кубків, яка у нас зараз тут випала, символізує, що Всесвіт вам буде давати щось нове. Ви подивитесь на свого партнера зовсім з іншої сторони. Тобто ви реально будете дивитися на свої, своє життя, на своїх партнерів, або якщо у вас, ну, не дай Бог, нема такого партнера у житті, то саме четвірка кубків, вона символізує, що в листопаді ви будете мати можливості для гарного партнерства або замінити партнера старого на нового. Тобто вам будуть підкидувати Всесвіт людей, які будуть нести позитив. Але, будь ласка, знову ж таки, бо я боюся, що дуже багато хто з вас не реалізує ваші, ваші е, ситуації в вашому житті, не реалізуєтесь. І тому я дуже вас прошу, зараз займіться собою, зараз займіться тим, що вам найкраще іде, найкраще ви реалізуєтесь. І я вам скажу, що зараз, зараз час поставити крапку, і наше в грудні цю людину все одно заберуть. Всесвіт його забере, чи її. Ви повинні для себе, для себе просто вже нарешті поставити всі крапки. Домовились? Так, друга карта. Ну, десятка е- жезлів, вона в першу чергу говорить про дуже важкий зараз енергетичний стан у більшості терезів, саме в стосунках. Тому це не просто так, я розпинаюся вам і кажу, що вас чекає абсолютно нова класна історія. Тому пам'ятайте про це. Це не просто так. Тому що я відчуваю, що ваші стосунки вже мають якусь таку, знаєте, ну не дуже гарну енергетичну ситуацію. Так, дивимося третю карту, це четвірка е, жезлів. Бачите, це стабільність. Стабільність та, яку вам не вистачає в сім'ї, ви її можете отримати, якщо ви виконаєте ці два завдання. Перше завдання – це все ж таки поставити крапки е, над е, новими, над старими стосунками і рухатися далі до нових. Якщо ви не маєте стосунків, то вам Всесвіт нові стосунки дасть. Але якщо ви будете порівнювати, не дай Бог, ось не дай Бог приб'ю вас, якщо ви будете порівнювати е, оці нові стосунки зі старими, і ви не будете довіряти людям, бо ви ж повинні зрозуміти, що в нашому житті інколи люди несуть не дуже позитивний аспект. Але це не говорить, що всі однакові. Домовились? Використовуйте цей шанс, використовуйте обов'язково.
Так, з приводу вашої кар'єри я вам вже пояснив на самому початку, що вам і до чого треба робити. Але пам'ятайте, я вас дуже прошу, пам'ятайте, що ви найкращі. Я вас дуже сильно люблю, тому що Терези – це такий знак, який несе дуже багато позитиву взагалі до лю-, до людей. Але, розумієте, коли стосується їх самих, вони починають дуже якось так різко, знаєте, межуватися і не знати, куди себе діти. Тому я вас дуже прошу, зупиніться у тому і подумайте дуже-дуже глобально, що б вам хотілося все ж таки у вашому майбутньому, як ви бачите своє життя саме в якості роботи. Але в будь-якому випадку давайте дивитися. Страшний суд. Страшний суд – це перша карта, яка символізує у нас, в першу чергу, вона символізує те, що щось пробудеться з минулого. Це може бути. Це може бути, якщо ви бізнесом не займалися і хотіли займатися, то це класний, до речі, варіант того, що може у вас бізнес буде на якийсь новий. Це дуже добра карта. Тому сфокусуйтеся на тому, що може це буде також ще якась нова стара робота, на якій ви працювали раніше, ви повернетесь на неї. Або це буде стара, старе якесь дуже заняття, якое ви, з яким ви працювали, але це буде нова робота. Тобто це говорить про те, що дуже у багатьох прокинеться дуже класно багато енергії для того, щоб згадати е, ті плани, які ви раніше для себе будували, і вже їх реалізовувати. Наступна карта, десятка кубків, це дуже класна емоційна ситуація. Тобто емоційне забарвлення, воно нереальне у вас з приводу роботи. Але я ще раз кажу, ви повинні зараз користуватися цією енергією. Боже, я не знаю, що якщо ви не будете користуватися, я буду дуже, дуже розчарований вас, Терези. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, максимально, максимально себе реалізовуємо. Третя карта, яка у нас випадає, це сімка е, жезлів. В першу чергу, я розумію, про що тут йдеться, тому що я знаю Терезів як облуплених. Я знаю їх от і до. Я знаю, що є дуже велика проблема у Терезів, це те, що вони, не дивлячись на те, що вони набагато розумніші деяких своїх там конкурентів, своїх партнерів, своїх там робі-, людей, з якими вони працюють, колег, вони чомусь намагаються постійно доказати всім, що вони дійсно до того варті всього цього. Розумієте? Перестаньте усім доказувати і доводити, що ви можете, що ви талановиті, що ви, ви просто повинні розуміти і знати. Вам повинно на все ці, от, на всі ці от думки, які біля вас будуть точитися в листопаді, а ви будете, вони будуть помічати. А вони будуть помічати, який ви класний талант, талановиті, як ви дуже швидко будете, бо енергія буде до вас сперти така, що це капець. І вони будуть бачити, наскільки ви, ну, в тому плані реалізуєтесь класно. І тому вони будуть вам заздрити, але ви не повинні на них реагувати. Будете реагувати, ви затормозите свій процес. Це вам ще один, до речі, ключ порада для того, щоб ви рухалися далі. Ну і найважливіше для Терезів – це здоров'я. Звичайно, це такий знак зодіаку, який дуже енергетично важкий. Прям чесно вам скажу, дуже енергетично важкий. І я вам скажу, що е, здоров'я – це для вас постійні перегони. Тобто постійно, знаєте, як ви стоїте на канаті і постійно намагаєтесь не впасти в ці хвороби. Тому я дуже вас прошу, Терези, пам'ятайте, що гармонія починається зсередини. Це не рекламний лозунг, це реально правда. Я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що чим більше ви будете гармонійні, чим більше ви будете собі дозволяти позитиву, тим більше добра вам буде повертатися. Тому пам'ятайте про це. Так, дивимося на ваше здоров'я. Перша карта – це, оце ж знову ж я кажу, карта закоханих. Карта закоханих, вона символізує, чи коханці, як деякі кажуть, вона символізує в першу чергу вас. Що ви постійно експериментуєте зі своїм здоров'ям. Ви постійно любите щось там купити таке собі для вашого здоров'я. Це дуже добре, але пам'ятайте, що вам потрібно більш природних компонентів у ваших препаратах, чи ваших БАДах, чи ще щось десь, якщо ви хочете займатися конкретно своїм здоров'ям. І ви постійно, ви постійно, знаєте, ви постійно порівнюєте, м-м, чи піти мені в зал, чи піти мені туди, чи... Тобто ви постійно вагаєтесь. Вам потрібно діяти, тому що листопад буде дарувати дуже багато енергії позитиву. Е, колесниця. Це в першу чергу дуже багато роботи, дуже багато роботи над собою. Це спорт, це, це рух. Тобто колесниця, найголовніша порада, яку тут можна витягнути з цієї карти, це рух. Рухатися вперед якомога більше, по десять тисяч кроків вам обов'язково потрібно ходити. Купіть собі, нема можливості, купіть собі якусь таку штуку, що вам показувало, що ви десять тисяч кроків пройшли. Це не так дорого коштує, а я впевнений, що у вас ця штука є, однозначно. І ще, і ще один момент, колесниця, вона говорить про неемоційність, тобто вона говорить про дуже холодну енергетичну історію. Тобто ви повинні зараз максимально зберігати спокій і таку, знаєте, холодну таку, холодний розум, знаєте. І третя карта у нас король жезлів, це в принципі те, що е, вам завжди все повертається. Тобто пам'ятайте, чим більше добра і позитиву ви зробили людям, тим більше добра і позитиву приходить вам. А позитивна енергія для вас – це просто ваш бальзам.
Це ваш бальзам. Тому, якщо ви хочете, щоб у вас було все добре, вам потрібно однозначно віддавати дуже багато сили і енергії. Пам'ятайте, що енергія – це постійне колесо. Не можна, не можна його тормозити і закриватися. Постійно потрібно віддавати якомога більше. Ну що, друзі, я сподіваюся, що ця консультація вам допомогла трошечки просунутися вперед з вашими вібраціями. І найголовніше, пам'ятайте, що ви суперкруті. Я вас дуже сильно люблю. Пам'ятайте, що з вами був я, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і побачимося вже дуже-дуже скоро.